Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо дев'яносто четвертий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось наша схема, ось наш дев'яносто четвертий рядок, ось рапорт, який повторюється чотирнадцять разів, складається з двадцяти чотирьох петель. В рядах тулуба джемпера кількість петель в рапорті не змінюється, вона постійна, їх двадцять чотири. І давайте подивимось, виходячи з цього, що у нас змінюється у візерунку. Получається, скорочення петель у нас відбувається ось тут, навколо, там, де і в минулому рядку. Тобто у нас тут було спочатку три петлі, потім дві, в цьому дев'яносто четвертому рядку буде по одній петлі. І по одній петлі додається ось сюди. Тобто між ем, стовпчиками рельєфними, опуклими лицьовими з одним накидом, які в'яжуться навколо е, стовпчика з одним накидом, рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Між ними додається по одній петлі. Тобто отут дві скоротилося, отут дві додалося. Кількість петель постійна. В принципі, все, всіх, все інше в'яжеться так, як по логіці, логіці візерунку. Давайте це пров'яжемо. Так, як завжди, рядок починається з трьох повітряних петель підйому. І починаємо в'язати дев'яносто четвертий рядочок. Рельєфний, опуклий, лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Одна повітряна петля, два рельєфні лицьові опуклі стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це рапорт. Дивимося, щоб всі лінії у нас були чіткі, гарні, і щоб отут петлі додавалися, а тут убавлялися. Все, в'яжемо так ще тринадцять разів по колу. Це всі чотирнадцять рапортів ажурного дев'яносто четвертого рядка ажурного джемперу Еїр пров'язані. Перевіряйте, щоб тут були обов'язково петлі між стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими, і щоб тут було по одній петлі. Ну, а все інше там важко помилитися, в принципі. Ну, щоб всі стовпчики були пров'язані, але це видно, от просто ви дивитесь, щоб лінії були коректні. Все, закриваємо в'язання. Перевірили, що у нас все гарно. Так, перший рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, верхню петлю робимо з'єднувальний напівстовпчик. Отак. Все. дев'яносто четвертий рядок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, це у нас спинка. От бачите, росток, спинка. Ну, тут, звісно, перед.
Він ровно такий. Трошки йде в косину, але після прання цього не буде. Трошечки через рельєфні опуклі лицьові стовпчики воно йде от в цей бік. Оп. Ну, вибачте, <laughs> маленька аварія. Ну, але попрощаюсь коректно. Всім всього найкращого. До побачення.